Дивіться, зараз я вам покажу ще одну скульптуру. Інкрустація і художня різьба по дереву. Тут такі дерева ростуть. От там за мною цей маєток, усадьба, не знаю, як правильно називається. А тут скульптура вирізана з дерева. Ось така. Так розумію, що тут росло дерево. От воно засохло вже старе дерево, і з нього зробили таку скульптуру. Як вам? Тут такий, коротше, старий парк. Я дивлюся, от е, через камеру телефона е, навожу на дерево. От, і те, яке воно насправді, телефон, камера телефона не передає розмір дерева. От вживу воно набагато більше. Якась черепаха теж з пенька зробила. Ну, такі прикольні парки, просто щоб проїхати, приїхати і для разнообразия собі погуляти. О, там ще ставок якийсь є далі. Місця цікаві. Природа. Ліс старий. Ніхто його не обрізає, не трогає. Такі великі парки.